Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, від чого вас вберегли вищі сили. Від чого вас вберегли вищі сили? Від ситуації або від людей, які хотіли вами маніпулювати. Дивіться, яка у вас була історія. Не знаю, умовно влаштовуєтесь на роботу, але щось вас відвело. Не знаю, щось там не вдалося попасти на співбесіду, чи вас відвели від тупікової якоїсь історії людей, де ви постраждали, де вас би загнали в жертву. Тому подякуйте вищим силам, що вони вас вберегли. Тут може зв'язано бути в когось з любовною темою, а в когось тут фінансова все-таки складова. Не знаю, клієнт записався, не прийшов. Вас вберегли від цього, да, там якась пропозиція, не знаю, там хтось може щось купує і вас зірвалася якась зділка, це во благо для вас, зберегли ваші нерви, <laughs> зберегли ваші гроші. Тут вас прям перекрили вам дорогу до чогось. Можливо, це якась ціль ваша, да, поставили ви собі ціль, але ви її не досягли. Вас вберегли, це не ваше. То лі там якийсь товар, який ви купляли, то лі робота, то лі людину якусь віддалили від вас, тому що ви б туди попали в жертву і ваше серце було б розбите. Вас прям вберегли. А чим ви заслужили таку плюшку? Ви стояли на виборі чогось, і ви прийняли рішення правильно, сумнівались, не знали до кінця, правильно я роблю чи неправильно, але хтось все-таки більш дослухався до свого внутрішнього відчуття. Я чувствую, мені туди не треба. От ви тут здавали урок, ви правильний вибір зробили, і по справедливості вас вищі сили вберегли від якоїсь тупікової ситуації, від якихось втрат фінансових, розчарувань, любовних в тому числі. Тут прям вам кажуть, що вищі сили: не панікуй, не плач, те, що пішло від тебе, це є не твоє, ми тебе захищаємо. І той шанс, який ти впустила, впустив у чомусь, цей шанс привів би тебе до боротьби внутрішньої, емоційної, психологічної. Це була така ловушка, перевірка. Ти знов себе предасиш, ти знов погодишся на щось менше, чи все-таки ти, ну, скажімо, вибереш себе. Тут прям ви вибирали себе. Хорошо, що тут вищі сили ще хочуть сказати? Час прийшов для хороших перемін. Найближчим часом вам прийде якась хороша звістка. Щось ви там шукаєте, ви знайдете. Роботу шукаєте, знайдете. Чоловіка, якогось партнера, жінку зустрінете. Ви йдете в сонце, ви тут здали екзамен від вищих сил. Це для тебе поки що таємниця, але найближчим часом тобі прийдуть хороші звістки. Твій такий переломний етап важкий завершується. Тут в когось буде зустріч, а в когось якесь партнерство робоче. Це вже є в твоєму просторі. Пишіть в коментарях, чи приймаєте це.